Міжнародний форум «Я жінка, я можу» у Хмельницькому зібрав близько сотні представниць прекрасної половини людства. Організувала захід засновниця громадської організації «Міжнародне об'єднання жінок-українок» Аліна Скоморохова за сприяння програми USAID «Конкурентно спроможна економіка України».
Жінкам на сьогоднішній день в Україні надзвичайно цікава тема розвитку, відновлення і нових можливостей. Тобто це ще раз доводить те, що жінка в Україні, українська жінка, яка дійсно може все, вона сприймає оцю ситуацію, цей період виклику як нову можливість до розвитку. І це надзвичайно потужно.
Наша програма вже п'ятий рік працює в Україні, і для нас дуже важливо, щоб жінки створювали бізнеси, розвивали бізнеси, ділилися між собою можливостями, викликами, допомагали вирішувати якісь проблеми. І, власне, такі організації, як «Можу», допомагають жінкам повірити в те, що вони можуть створити бізнес, про те, що вони можуть його розвивати.
Десятеро жінок-лідерок з найрізноманітніших сфер бізнесу поділилися з присутніми своїми історіями становлення власної справи та подолання викликів війни. Вони виробляють реагенти для лабораторій, шиють одяг та спальники для військових, зводять будинки, програмують біонічні протези. Усі як одна кажуть, такі зібрання надихають, адже тут зустрічаються однодумиці, генерують нові ідеї та планують спільні проекти.
Ті питання, які ми тут обговорюємо просто за столом, в такій непримушеній атмосфері, це дають можливість подумати по-іншому, переосмислити якісь такі сталі речі, з якими ти кожен день стикаєшся.
Дуже важливо, коли в обласних центрах нашої країни відбуваються консолідуючі історії обміну досвіду жінок-підприємниць, жінок-лідерок, жінок-політиків, усіх, хто потребує фінансування, і тих, хто його надає. У цій консолідації народжуються істинні великі масштабні проекти.
Для мене Хмельницький відкрився з найкращої сторони саме завдяки цьому заходу. Це порція мотивації, це порція світла, це порція, коли ти бачиш і розумієш, що насправді є дуже порядні люди з високими цінностями, які дієві, які не зупиняються.
Під час заходу підприємиці отримали практичні інструменти для підтримки власної справи. Про грантові програми для українського бізнесу розповіла представниця Ощадбанку. Підтримали форум «Бізнесвумен» і на державному рівні. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець зазначив, що коли чоловіки стають на захист країни від агресора, саме на жіночі плечі лягає відповідальність за тилове забезпечення. На завершення учасниці форуму разом з юними гімназистами висадили дитячі дерева мрій на алеї героїв Маріуполя. Вони символізуватимуть перемогу над ворогом та розбудову країни.